Продовжуємо вивчати MySQL. Подивимось на INNER JOIN, який поверне записи, що мають відповідне значення в обох таблицях. Використаємо приклад, схожий на той, що був у першому відео, де є base2 та таблички Customers та Orders. Код, що ви бачите, буде під відео традиційно, ви зможете його копіпастити. Тут хочу табличка Customers, табличка Orders. Подивимось в MySQL клієнті, як це виглядає, те, що ми створили. Base 2 Customers і base 2 Orders. Тепер маємо такий шаблон запиту. Для початку повернемо всі записи за умови. Табличка Orders Customers ID відповідає запису ID таблички Customers. Всі записи. Як це буде виглядати? Але тут забагато інформації, яка нам не потрібна. Тому виберемо, що саме будемо дивитись. Беремо частину стовпчиків. Будемо дивитись Customers стовпчик ID, Customers First Name, Customers Last Name і Orders Details. Робимо. Так працює запит. Якщо синтаксис MySQL клієнта, буду десь так. Все досить просто. Копіюйте, робіть.